Сьогодні буду готувати смачненький м'якенький пиріг з м'ясом. На початку смажимо фарш на суміші коров'ячого масла та рослинної олії. Додаємо трохи солі, спеції та перчику. Гарненько перемішкуємо. Далі беремо українську цибулинку, нарізаємо її гарненьким кубиком. Додаємо її до фаршу та смажимо, поки не випариться вся волога. А ми в цей час поки приготуємо тісто. За ваше здоров'я п'ятсот мілілітрів теплого кефіру виливаємо в миску. Додаємо туди три яєчка і гарненько все це діло перемішкуємо. Далі додаємо туди трохи борошна, розпушувач або соду та трохи несоленої солі. Перемішкуємо до однорідності. В цей момент фарш вже приготувався, даємо йому трохи охолонути. Знаходимо яку-небудь форму для випікання, мажемо її маслом та виливаємо туди наше тісто. Тільки все тісто не виливайте, залиште половину. Далі закидаємо нашу начинку, зверху трохи сиру і виливаємо решту тіста. Гарненько все вирівнюємо лопаткою та посипаємо кунжутом. Через півгодинки в духовці у вас вийде такий гарний рум'яний пиріжок.